Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, цього разу на тематику Майнкрафту. До речі, ви не думали, чого я постійно ховаю ці набори, ви ж все одно їх бачите на картинках. Ну, менше з тим. Коротше, я бачив, що останні відео по Майнкрафту вам не дуже заходили, тому намагався уникати цього, але, як ви бачите, я знайшов щось дійсно цікаве. По-перше, це компанія L Q S, яку ми ні разу не оглядали. А по-друге, ці набори з, по суті, трьома фігурками тут, плюс динаміт, і, в принципі, трьома фігурками тут, бо свинка плюс кажан це майже рівноцінно одній мініфігурці звичайній. Я знайшов, вгадайте за скільки? За сорок гривень кожен набір. сорок гривень в Україні, у Львові, зараз. Так, насправді це не жарт, я сам здивувався, коли таке побачив, і однозначно вирішив, що це я точно буду брати. Ну а якщо ви все-таки хочете бачити більше Лего Майнкрафту на моєму каналі, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте мені знати у коментарях про це, бо дійсно тут тільки ваша активність вирішує. Тицяйте на підписку та дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, поширюйте мої відео знайомим чи друзям, яким така тематика може бути цікава, підтримуйте З С У і фінансово можете також і мене за бажання, усі посилання у описі. Почнімо, на мою скромну думку, з менш цікавого набору з цих двох. Це ось такий, власне, набір, і також, до речі, тут можна подивитися, йой, а було б дуже прикольно отримати ось такого селянина, ну тобто, як він називається, розбійник, ми бачимо у нього лук, ну хоча це не дуже йому пасує, але у нього унікальні принти і на ногах, і на торсі, та й, власне, деякі гравці тут є з унікальними принтами, тож шкода, що я бачив тільки два таких набори, так би загріб, напевно, практично всі. Тож будемо дійсно дивитися, бо щось я багато тут говорю та базікаю, нічого більше тут немає. Отож, всередині ми бачимо пакетик з детальками та інструкцію розгорток. Який ж стандартний набір, я вже втомився від цього. Тут ми бачимо також логотип бренду L Q S і, власне, збірку. Так, нічого унікального тут немає. Будемо відкривати пакетик з детальками та дивитися, власне, що в нас серед них тут є цікавого. Добре, буду, поки це все витягаю, казати, тут дві голови однакових, наскільки я бачу, але ні, в нас є і інша голова. Я думав, що це дві голови просто поклали однакових для двох різних фігурок, коли вони мали бути різні, але тут просто поклали три голови. Дивіться, по-перше, у нас виходить ось така фігурка. Ну, зараз ми її дозбираємо. По-друге, у нас виходить ось така фігурка, тобто, як ви бачите, тут біле волосся, ось такий блондин. І по-третє, у нас залишається ще бонусна голова. В принципі, вони тут ідентичні, єдине, що принти, ми бачимо, трошки поз'їжджали. Але те, що поклали бонусну, в принципі, спасибі, дякую. Також у нас тут є свинка, власне, у неї теж є своя голова, бо раптом ви думали, що через це свинці не поклали голову, ні, все окей.
Так, складаємо свинку. Я буду це робити, мабуть, по картинці, бо з інструкцією це буде значно довше. Ось така у нас вона. І ні, все-таки я не доскладав. Ось ця деталька теж має бути. Я думав, раптом вона запасна, але ні. Ну, хоча запасна деталька голова від мініфігурки, це, напевно, крутіше, ніж ось така пластинка. Виходить у нас ось такий свин. Знаєте, в принципі, може бути. В принципі, так, і принти тут нормально нанесені, навіть вони не з'їхали, на відміну від фігурок, звичайно. Також у нас тут є заспинні кріплення, що прикольно, власне, і має бути золота сокира. До речі, золотий колір також досить приємний, ви можете зараз роздивитися. І, власне, що я можу сказати про цю фігурку? Вона, ну, нормальна, в принципі. Ще перевіримо руки, перевіримо ноги та голову. Так, все ходить окейно, тобто ця фігурка, в принципі, нормальна, єдине, що принти трошки поз'їжджали, а так її можна використовувати. Сподіваюся, друга фігурка не зіпсує мені враження від побаченого, бо поки мені все подобається, ще й за такі невеликі гроші. Тож також у нас ось такий досить приємний в кольорі золотий меч і, власне, сама фігурка. Знаєте, чому я не давав заспинне кріплення цього разу? Бо я зрозумів, що ця деталька потрібна для кажана. Ні разу я до того просто його не складав, тому не зауважив такий момент. А тепер, до речі, це заспинне кріплення трошки важче зняти. Добре, я зроблю це. О, ось так, все, нарешті я зняв, капець, я ледве не спотів тут. Також ми беремо основну детальку для кажана. Наскільки я розумію, це має ставитися десь ось так. Далі має бути друге заспинне кріплення, власне, симетрично. До речі, а в нас тут є принт? А, принту... Так, є! Вау, я думав, не буде, але тут є принт. М-м, детальки, до речі, скріплюються, принаймні, м-м, в кажана досить складно. Ось такий принт, до речі, такий собі, власне, але він є, це теж, власне, плюс за такі гроші. Добре, але ця деталька не вставляється, я її об стіл. Все, об стіл я її зміг сюди прикріпити, але вже, напевно, ніколи в житті не відкріплю назад. Також ми вставляємо ось цю детальку, і буде в нас кажан без шиї. Так, у нього ще мала бути шия перед ось цим коричневим піном. Ну, нехай абстрагуємося, уявіть, що тут є ось ця шия. Власне, в принципі, все гаразд. Єдине, що, як ви бачили, якість деталей, власне, самих ось тут не від фігурки, а ось таких от однопінових деталей така собі. Але головне тут, напевно, це фігурки за такі гроші, тож за ці гроші Дійсно, скільки я вже сказав цю фразу, можна купити щось хороше, бо фігурки тут нормальні, і ця також, руки ходять нормально, ноги теж. Ну, позаду, звичайно ж, принтів немає, але попереду вони також більш-менш хороші. В принципі, я рекомендую вам подивитися на такий варіант, якщо вам потрібно масу фігурок за невелику суму. Ну і якщо ви, звісно, знайдете ці набори, бо як я їх відкопав, я, чесно, сам до кінця не зрозумів. І відкриваємо другий набір. Він вже в нас має бути значно цікавішим. Усередині ми знову ж бачимо, в принципі, таку ж картину. Ну як, детальки, звичайно ж, інші, це ніхто сумніву не піддавав, напевно, але у нас тут голова Алекс. Знову щось тут з головами не так, але, можливо, нам знову накидали бонусних, бо я, здається, бачу дві голови Стіва. Мені здається, голова Алекса тут знову в подарунок. Це, ага, я знаєте, що думаю? Можливо, з пари наборів можна зібрати якусь додаткову фігурку, тобто ви купуєте там всі вісім наборів і з них збираєте ще, наприклад, дві додаткових фігурки, бо тут дві голови, тому я думаю, що фігурка має бути не одна. Голова Алекс, в принципі, також нормальна. Єдине, що застосовувати я її за... зараз, напевно, не буду. І, знаєте, тут немає жодних принтів на торсі, напевно, тут має бути нагрудник одягнутий, та й тим більше та фігурка вже трошки зібрана. Вона теж, до речі, входить трошки туго, але гаразд, нічого страшного. Також ми маємо фіолетові штани, і, до речі, фіолетові штани, я так думаю, на звичайній фігурці Стіва ж не фіолетові, так? Тобто це зачарована якась броня, хоча яка зачарована до кінця невідомо, бо це такий яскравий, тобто насичений фіолетовий, і може бути це і залізна зачарована броня, може бути, в принципі, і алмазна броня. І, до речі, голова у нас тут дивна. Це голова не від Стіва, очевидно, і так у нас тут таких дві. Тобто від Алекс вони поклали голову нормальну, а від Стіва поклали ось таку. Ну, тут навіть видно ось такі пробіли, але за такі гроші я на це скаржитися не буду. В принципі, я думаю, що нормально, тим більше нас попереджали. Так, і тут колір був блідий шкіри, а насправді він хороший. Тобто нас навіть попереджали про більшу небезпеку, але я думаю, ці попередження були марними, бо все-таки все більш-менш окей. Також має бути тут шолом. Я сподіваюся, він зніметься. О, він ідеально, просто ідеально лягає, мені здається, приблизно як в оригінальній фігурці. Тобто ми плавненько його вдягаємо, і так само плавненько він знімається. Ось це мені подобається, шолом тут надзвичайно класно зроблено. Ну або ж голову за формою, бо я у пі ар сі кей також вже вдягав один раз шолом, і потім він не знявся, щоб ви думали, а пі ар сі кей при цьому досить непоганий бренд вважається.
Також ми робимо другу фігурку. М, голова скелета — це, очевидно, не те, що нам потрібно. Ось така голова. Вони якісь брати-близнюки, мені здається, щось вони майже однакові. Але нічого, нехай будуть, це, можливо, навіть така теж класна <laughs> особливість мати дві майже однакових фігурки, але все-таки торсики у них різні. Та й ноги, але ноги це таке, це броня, що в одного, що в іншого. Виходить у нас ось така фігурка, і ще раз попередньо покажу, ось така була. Єдине, що так, тут через шолом трошки закривається око. Давайте спробуємо на іншу голову. І так, це проблема така не в одної фігурки. Можемо спробувати ще з іншими головами. Спробуємо з ось цією. З ось цією гаразд все. І також наш блондин. З блондином теж все гаразд. Я думаю, можу також вам ближче показати. Тобто проблема саме з цією головою. Також одягнемо Алекс і теж, в принципі, більш-менш трошечки заїжджає. І голова скелета, ну, на голові скелета це виглядає дивно, але, в принципі, воно не перекриває щось зайве. Просто трошки вище, напевно, його треба тримати і во, отак от, напевно, добре. І остання фігурка, яка у нас залишається, це, власне, і є скелет, на якого ми зараз міряли шолом. Хоча на скелета ще не в зборі. А чому не в зборі? Чому скелет не в зборі? Ану, давай, збирайся негайно. Не знаю, куди ми з тобою їдемо, але п'ять хвилин на збори. Ні, п'ять хвилин це забагато, я думаю, я зберу його трошки швидше. Також вставляємо всі необхідні детальки. Ну і виходить у нас стандартний, в принципі, скелет. Єдине, що він, по-перше, трошки відрізняється від картинки, та й, по-друге, трошки у нього, здається, пика сплюснута. Але нічого страшного, кажу, за такі гроші, мені здається, це, ну, просто неперевершена якість. Я думаю, за такі гроші в іншого бренду ви максимум купите ось, ось таку пластинку ви купите за сорок гривень і все. А ось тут от з динамітом, мені здається, схалявили. Дивіться, є тут Т Н Т з одного боку, а з іншого боку немає на цій детальці нічого. Ну ось це трошки не дуже добре, але ось такий у нас також динаміт, в принципі, нормально. Також ось така платформа, тепер він точно в зборі. І голова Алекс у нас залишається... Ні, я думаю, так буде погано. Власне, ось такий у нас ще один набір. Для чого тут були <laughs> інструкції, в мене питання? Ну добре, можливо, хтось не знає та не розбереться. По коробці мені вони не знадобилися, тому я не буду казати, погані вони, хороші. В принципі, процес збірки тут описано, значить нормальні. Я думаю, що вони не настільки потрібні, тому це знову ж не важливо.
Ну і так, ось таких от два набори з непоганими досить фігурками. Є тут, звичайно, неприємності, але на сорок гривень, я думаю, ціна тут все практично нівелює. Ну і в принципі бренд L Q S, принаймні за таку ціну, мене дуже і дуже обнадіює. Я сподіваюся, що це не мені пощастило і виставили там ціну якусь нижче ринкової на сто гривень, наприклад, і ці набори сто сорок насправді коштують, як десь в інших брендів би вони коштували, а що це реальна ціна. Якщо ви знайшли за такою, за більшою чи за меншою, то пишіть також у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Ну і звичайно, якщо вам сподобалося це відео, то оцініть вподобайкою мої старання. Також, звичайно, перейдіть у коментарі та напишіть вашу думку щодо цього всього. А насправді ситуація тут дивна, таке враження, наче операційний стіл. Ну і подивіться інші мої відео, там також цікаво. Якщо вам сподобається вже два або більше, то це привід підписатися та натиснути дзвоник, щоб не прогавити нічого нового цікавого. Підтримуйте З С У, а якщо є бажання та натхнення, то можете і мене, усі посилання та реквізити в описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!